Безкоштовно концерт. А, ви зараз почну гроші нести, бо думаю, що я за гроші. Ходіть, діти Божі, бо потім пошкодуєте. Добре. Андрій куди є? Де Андрій? Нема? Ага, Андрій, куди? Добре, перше, уважно. Пам'ятайте, що апостол Павло нагадує, все мені можна, але не все корисно. Можна грати на гітарі, але не можна грати на нервах.
Правильно.
Розумієте?
Да.
Можна мене фотографувати і знімати, я дозволяю. Добре? Так, тільки в TikTok не скидайте, добре? В YouTube, ні, в Facebook можна. Гарно скинути, написати, що грішний монах, але скажіть, грішний монах, диякон Пахомій. Говорить про Бога. Бо я людина, тому я грішний. Може, ви святий, а я грішний. Ні, Бог прощає нам, коли ми каємося.
Ми всі грішні.
Та всі грішні, але Бог прощає особливо тим, хто кається. Добре, гарна пісня про, пам'ятаєте, я вам ті вервички роздавав? Добре. Гарна пісня про вервичку. Все, хто не хоче слухати, то не заважайте мені слухати, добре? Мені не заважайте слухати мене, добре? Добре. Втомлений, втомлений, втомлений я. Вервиця, вервиця, сила є моя. Вервиця, вервиця, сила є моя. Зараз один уже важко мені, помість свою знайду я у вервиці, помість свою знайду я у вервиці. Квіти несем тобі і пісні, пісні, вервицю любим ми, діти Марії, вервицю любим ми, діти Марії. Добре нам в Херсоні і щасливі дні, радісно ходимо ми у вервиці, радісно ходимо ми у вервиці. Вервиця, вервиця, вервиця моя, вервиця, вервиця, сила є моя, вервиця, вервиця, сила є моя. Моя сила у вервиці. Можете плескати, я дозволяю. Плескайте, плескайте, бабуся, я заплачу вам навіть.
Так? Бачите, ми завжди хочемо заради чогось робити або заради когось. Я хочу тільки нагадати, пам'ятайте, Бог без нас може обійтися. Він є повнота щастя, йому нічого не треба. Але коли він каже слово «я хочу», «я прагну», це означає, що він хоче для вашого спасіння і для мого. Бачите, дивіться, простий вам приклад. Я запропонував всім, хто прийшов. Розумієте? А Господь хоче, щоб всі спаслися. Але пам'ятайте, не всі, от навіть десь я недавно, священник дуже гарно сказав, всі, хто йде в церкву, може, ти в церкві хрестився, може, ти в церкві брав шлюб церковний, може, ти і помер в церкві, то тебе церква похоронила, але ти можеш і потрапити до пекла. Бо багато хто йде завдяки релігії, але мало хто зустрічає самого живого Бога. Тому, дорогенькі, втомлений, ми в житті буваємо втомлені, але шукаємо засоби, щоб себе духовно підтримати. Так як я вчора шашлик знайшов, мені дали безкоштовно, ні? Так, по дорозі те, що я йшов, так само Господь каже: «Іди, я тобі дам те, що ти хочеш для твого спасіння, вічного спасіння». Чиї то діти? Дівчатка. Концерт йде духовний. Народний артист України виступає. Тихо. Добре? Тому втомлений, втомлений. І нагадую, ми знаємо, що крім Ісуса Христа, наша є заступниця Богородиця і всі святі. Тому гарна є така пісня, що бо Матінка Божа все чує і бачить. Богородиця все чує і бачить. Дівчатка!
А ну тихіше.
Ви не на уроці. Це ще не канікули, тихо. Дорогенькі, я би вам там співав, але вони... О! Ідіть всі туди, ідіть на ту сторону всі.
Чого?
Ну, бо вони дуже хочуть. Ви хочете мене слухати? А ви мене чуєте?
Та вони чують.
Може, я на дерево вилізу? Там
Та не треба. Не треба.
Соловей надіюсь.
Все, гарна пісня про те, як Богородиця є. Як в серці тривога. Дівчатка. Як в серці тривога, неспокій і мука, негайно до Бога піднось свої руки, молися сердечно, молися сльозами навіть, і всі болі, смутки звіряй своїй мамі, бо Матінка Божа все чує і бачить, вона лиш попросить, Господь нам пробачить. Від Господа ласка і радість, і сила, щоб болі дочасні ти мужньо зносила.
Ото, щоб ти знала, прийняла до серця, від Бога йде спокій, любов і милосердя. Затям же людино, як в серці тривога і бунт щохвилини, пам'ятай, що це і є не від Бога. Бо матінка Божа все чує і бачить, вона лиш попросить, Господь нам пробачить. Від Господа ласка і радість, і сила, щоб болі дочасні ти мужньо зносила, бо матінка Божа все чує і бачить, вона лиш попросить, Господь нам пробачить. Від Господа ласка і радість, і сила, щоб болі дочасні ти мужньо зносила. Тож довіряй Богові своє життя. От така пісня. Довіряй Богові. Так, оплески для нашого Бога. Так? Який нам дає. Ви думаєте, як я навчився грати на гітарі? Сказати, я навчився?
Да.
Я взяв гітару і почав грати. Правда? Як навчитися писати? Ні. Як навчитися писати? Треба взяти ручку і що? Починати? Ні, починати писати. Щоб навчитися читати, треба починати що? Читати. Може бути А, У, А, А. Але коли прийдеться і зразу. Так само, щоб навчитися молитися, що треба починати? Розумієте? Не можете молитися, починайте. Мати Тереза з Калькутти так і каже, хочеш навчитися молитися, молися. Може, спочатку не так буде. Знаєте, коли вона і шашлик жариш, чи якийсь там, чи на сковородці щось, правда? Буває, що пригорить спочатку. А ти все одно зріжеш то, що пригоріло, а це з'їш що зверху, правда? А це пригоріло даш жінці своїй, чи чоловіку. Я так жартую, правда? Але є такі, що люблять комусь десь підсипати, правда? Так? Тому, дорогі мої, я хочу побажати вам, будь ласка. Каже Ісус, не здавайтеся. Бачите, знову, отож, затям же людину. Як в серці тривога, пам'ятайте, що це є не від Бога. А Бог від Бога є мир, любов і милосердя. Запам'ятали мене? Добре? Добре? Казав один А?
Можна? Можна.
Так.
Ви казали пожертвувати на Календарі.
Ну що? А, на календарі, добре.
Календарі. Будете купіть і віддайте проводниці, яка буде вас вести до
Провожати, домовилися. Хто зображений на 20 гривень, хто знає?
Франко.
Іван Франко, значить. Хто на одній гривні?
Володимир Великий.
Добре, на 2 гривні, мовчить. На 2 гривні хто зображений?
Ярослав.
Мудрий, так. На 10 гривнів? Іван Мазепа. Добре, на 100 доларах? Ще не мали.
Франклін. А на 2000 гривнях хто? Диякон Пахомій буде зображений колись. Можливо. Добре. Все буде отець Августин, бабусенька, все Августин. Бачите, як їй пощастило? Номер 1. Та вона перша. Добре? Але я собі заберу, добре? Я буду перший. Добре, тримайте, бабуся.
Я хочу вийти.
Так. А, ви хочете вийти піти? Бабуся, зараз заграю одну пісню, я вас відпущу, добре? Що я не знаю, де включити. Добре?
Скажіть, будь ласка, ви казали, що взяли гітару і научились грати. А як
Ну все, зараз слухайте, слухайте.
Ну, може бути. Все може. Почули, перехрестилися всі. Коли чуєте десь, зразу перехрестіться, скажіть: Ісусе, довіряю. Будь ласка. Бо хтось помирає сьогодні. Добре?
Ви талант.
Бог мені дав цей талант. Ну що, доренько, остання пісня разом заспіваю. Я співаю, ви за мною повторяєте, добре? Чорна єси чорна, добре? Та я жартую, інше трошки. Добре?
Танцювати.
Танцюємо серцем, каже Господь. Так, бо з дітьми я теж тут дурію. Вчора діти прийшли, діти маленькі прийшли. Ми з ними поговорили про Бога, трошки пограли ігри. Цукерки я їм дав. Ну, є можливість, добре? Я вас чекав вчора.
Молодець.
Да. Любов не має ворогів. І ви. Любов не має ворогів. Бо всіх і все вміє любити. Бо всіх і все. Вона навчить на світі жити. Як наш Ісус Христос жив. Люби, люби, люби усіх. А Бога понад усе. Люби маму і тата. А Бога як треба любити, старатися? Понад усе. Ми прийшли сьогодні до церкви трошки помолитися. Помолитися. І нам дадуть гуманітарку. Тож дякую, Боже, тобі. Сьогодні їде диякон Пахомій на Західну Україну. Ми за нього помолимось. І будемо чекати, коли він повернеться знову. Хто мене чекає? Піднесіть руку. Де синя? Синя. Добре. І діти, люби, люби, люби усіх. І люби, люби, люби усіх. Добре? А Бога понад усе. А Бога понад усе. Хто хоче банана, швиденько, швиденько, банан, швидко. Люби диякона Пахомія. Люби диякона Пахомія. А Бога, як треба любити?
Боже, дай любити тебе, а диякона Пахомія як себе самого, ближнього як себе самого. Одного разу, це правдива історія, один художник намалював гарну картину. Так? І він запитав всіх, хто дивився на цю картину, чи ви щось бачите, мінуси якісь. А вони сказали ні. І цей художник почав плакати. А чому? Каже, бо проблема одна, що ви ніхто не бачите помилок моїх. От так само в нашому житті дехто люди кажуть, а я святий, мені нема з чого сповідатися. Ми всі є грішники. Але є одні грішники, які каються, а другі не каються. Пам'ятайте про це. Тому бажаю вам бути тим, які колись будуть каятися. Добре, дорогенькі? Тому всіх вас люблю. Хто мене несе до церкви? Хто? Кому я на картошці?
Я не підніму вас.
Добре. Тому, дорогенькі, я всіх вас люблю, мушу бігти, бо мушу речі зібрати і помаленьку їхати. Добре? Христос воскрес! Я нагадую, моя сторінка в Інстаграмі називається Божа любов в Інстаграмі. А для бабусів кажу, в Тік-Ток свій вам скажу зараз. Добре? І Фейсбук, там теж я говорю про Бога деколи. Добре? Та де Пахомій диякон.
Добре.
Все, мушу бігти.
Диякон Пахомій, одне питання. Як приготуватися до причастя?
Як приготуватися до сповіді причастя?
Як до сповіді? Да.
Всі сині книжечці маєте?
Да, маю.
Там в церкві при вході з лівої сторони столик. І там на столику є карта, або зараз підете до моєї, я вам дам, добре? І там є як до сповіді приготуватися до причастя, добре?
Добре.
Я повернуся на Пахомія. А коли Пахомія свято? 28 травня.
Травня.
Всі приходите, мене що? Вітайте. Але мені нічого не несіть. Мені нічого не треба від вас. Від вас мені потрібна тільки любов. Тобто увага, як то кажуть, так? Мені від вас подарки, ну хто принесе мені ключі від своєї квартири, я буду вдячний. Добре, або ключі від машини, буду вдячний. Так жартую трошки, добре? Нам, монаха, від вас нічого не треба, тільки молитва потрібна. Добре? Все, люблю, мушу збиратися.
Удачної вам дороги, щоб
Дякую. Все, аміго, я знаю, що любиш жартувати. Добре? Та, я знаю, що ти вмієш маєш.
Будемо вчитися грати, дома є гітара. Да. Подобаєшся?
Ну, він ще в Київ заїде до мами,
Бачиш, гарно було. Іди, будь ласка, ти трошки заважаєш.
А де сестричка твоя?
у Євгошків заїде.
А, там. Всім передам, передам. Ой, бабусенька, дякую вам. Ой, які ви добрі сьогодні. Ой. Передам і подякую. Добре. Все.